Привіт! Привіт, ви на каналі Глобус, і сьогодні ми будемо з моїм братом грати в Roblox. Зараз я до нього приєднаюся. І, ся... І ми почнемо разом грати. Е, Мартінян, ти куди?
Я плавив.
Так, знайти б тебе тільки.
Я лізу.
Та де ти?
Андрій, я там якісь блоки дурні.
Ага. Я брат свого не можу знайти, бо у мене тридцять сім друзів. Ой, хочете покажу свого самого першого друга? Це ось він.
Де я тебе не бачу?
Та я, та я не зайшов, що я, я тебе не можу знайти навіть. Окей? Мар... Окей, мушу вводити твій нікнейм. Марті... Март'яне, дай подивлюся на твій нікнейм. Мені ненадовго потрібно.
Мене можуть убити.
Поняв, все, іди грай. Сім, вісім, сім, сім.
Ой, ой, мене, мене хочеш убити.
Алло. Во! Я до тебе зараз зайду.
А, я б- мене.
Та блін, я до тебе заходжу.
А, а, я біжу, я біжу. А!
Втікай, як... Стій, стій, стій!
О, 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 я наверсі.
Стій там, я до тебе заходжу. Бач мене?
Ні, так і все ні.
Ти де? О, я, я прогрузився.
Я тебе бачу.
Де?
Чи ззаді?
Я тебе щось не бачу. О! А ні, це не ти. Я тебе не бачу. Ти де?
А я тебе.
А, во, бачу, бачу! Сім, вісім, сім, сім. Так, ти куди?
Ой, я, я на низ.
Побігли. За мною.
Єднайся.
О, хоп, паркур. Хоп, хоп.
Я на низ.
Бляха, я впав!
Я на низ. Давай.
Ай!
Я біжу!
Мене Тор б'є!
Мене бет! Мене Бетмен хоче!
Та йди ти нафіг! Я тікаю, я виходжу з карти. Я виходжу з карти.
Я бачу!
Я вийшов з карти. Баркад.
Коротше, я виходжу з карти.
Я бачу ти.
І, друзі, йому всього п'ять років.
А я граю і у Roblox, і у Майнкрафт. Та й у саду.
Маркіяне, Маркіян, почекай, зараз я зайду в карту. Та я вже, та моя черга вибирати карту. Тільки хай у мене прогрузиться.
Я буду вбивати.
Та не треба ще, та, та не я хотів карту вибрати. Нам.
Ні-ні-ні.
Ні, то іначе я дві карти вибираю.
Добре.
Виходь.
А потім трохи я пограю.
Давай виходь. О. Да виходь, чи що є?
Ну добре, виходь.
Забоявся чи, чи що? Зараз я дам карту знайду нашу.
А де, а де?
Та я ще не знайшов.
Ну можна кожен собі буде вибирати.
Ні. О. О, ось ту бабку будемо, в бабку грати будемо.
Ой, ну вона може мене зловити.
Ти що, боїшся?
Ну ні, але вона може мене зловити.
Лів.
Я не боюся.
Та, та ти боїшся просто.
Що, але...
Та, а що ти не кажеш? Зараз я до... Та просто йди за мною і все.
Як я... Але якщо я тебе...
Але якщо що? А.
Я видів ту бабку.
Так, заходь.
Так.
Я до заходжу.
Я теж заходжу.
І зараз та все зайде. Я, я твій нікнейм бачу.
Де, де, де? Я хочу подивитися.
Нормал. І я нормал. Все, почали! Ти де? Ти де? Я твою ногу бачу.
Де ти?
Во, бачу тебе! Бляха.
Бабку я вижу.
Де? Де?
Там.
Та де ця бабка?
Я виджу.
А бабка.
Ззаді спини. Але я...
Коротше, я пішов. Так, схропить. Оп. Маркіяна, сюди!
Де ти? Я тебе не...
Та я там! О! Десь тут я. А во, дивишся прямо на мене.
Куди заходити?
Ось, я тобі заходжу. О, бляха.
Ну, у нас то бабка Грені. Знаєш?
Ай! Та бляха, я тобі не можу зайти. Коротше, сам. Давай хто швидше пройде.
Може... Ні.
Окей.
Дай своє зараз.
Я, я зараз бабку розбуджу. Б-б-б, я бабку розбуджу.
Та бабка вона ніколи не забуде.
Be quiet! Що? Розбудив. Розбудив, а я вже тут. Я вже з каналізації. На тобі. Ух.
Вона може тебе зайти.
Ніколи вона мене не знайде. О, а...
О!
Так, о. Є, свій.
Є.
Бачите, бачите? Ага. Мені навіть страшно.
Ні, я упав.
Да ні! Та ну я!
Андрій, заліз мені.
Е!
Ой, па.
О! Ай! Куди?
Я тобі розчесую ось.
Та бляха! Та що це падає? Завжди. Коротше, грай сам. Оп. Яка улюблена гра? У мене злий вчитель. В Roblox карта. Є! Є! Сві. Оп. Це складно.
Як,
Хопа.
як запригнути на тебе?
Головне, щоб з- зараз нафіга не було.
Я і так удалю.
О, я пам'ятаю, де... Давай. Сві. Ну, знов. О! А ні, не знов мені заново проходити. Сві.
Коротше, з тої карти виходить.
Та що є? Та виходь.
Я іншу буду вибирати.
Та ви, ти й вибирай, я сам пограю.
Бо я зовсім не можу пройти.
Та давай! Я, я психую. Маркіяна, я тобі скажу, коли зупиняти відео. Що, що, що?
Я
Та стоп, я гляну, скільки це вже часу йде. Скоро треба вже виключати. А мені ні.
а чого тобі ні?
Та бо, бо в мене ще є час. Тебе ще дві хвилини. Оп.
Я шукаю картку собі.
У. Є іще одне, бо я раніше почав.
Я буду грати у ніс.
Яй!
Програв?
Ні, впав.
Ой,
Ой-ой, у мене вже теж час кінчається. Та тобі треба вийти, все. Ти в цю гру не будеш грати. Так, єс, я...
я йду в іншу.
Ча.
Я йду ту, у тунелі.
Ой. Та-да-да-да-да-да! У мене час кінчився. Ну дай гляну, скільки знов тебе часу. Чи ти вже не знімаєш?
Ні.
Ага, понятно. А я знімаю. А ти їм говорив всім папа.
Говорив.
А то я щось. А я щось не чув.
Я полечу.
Та бляха, це неможливо.
Я йду в портал.
Бо лагає. Як? А, я, я...
Прибила?
Ні, бо я на шипи впав. Та, та, А, та йоперний театр.
А чого я не, не можу вийти?
Що є? Та що є? Що є? Що є? Що є? Що є? У? А, нарешті. Я, в- я не впав. І ось ці паркури це не моє. Коротше, друзі, треба би виходити. Робили би бакс. Ну добре. Якщо зараз не впадемо, то вийдемо точно. Все, я виходжу.
І я виходжу.
Так.
Андрію, а скільки у тебе ще часу?
Що? Я тебе взагалі.
О, я буду грати. А, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц.
Так, друзі.
Я йду грати у
Е, не потикай! Понял!
А, П, Ц, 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 А, ага, А, П, Ц, А, П, Ц.
А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц. У мене більше. тридцять вісім десь.
Ой.
Аркаш. Аршак тобто. Е, б- Ну що ж, друзі, надіюсь, вам по- сподобалося це відео. Ста- Ставте подобайку і нарешті сім, сім пакета. Так. Ем, Зараз, зараз буде. Так, зараз пакета буде. Нарешті.